Він втратив на фронті від ворожого снаряду праву ногу і ліву руку, але знайшов у собі сили для нової боротьби і повноцінного життя. Вадим Мазніченко – ветеран-атовець, народився на Миколаївщині, на війну потрапив у складі Черкаського батальйону у 2014 році. Сьогодні з Вадимом поговоримо про його до та після. Вадиме, вітаю.
Вітаю вас.
Розкажіть про своє життя довоєнне, до 2014 року. Чим займалися?
Працював, звичайно, в Києві працював, ну, як де була робота, там і працював. Установщиком металопрофільних конструкцій.
Як вирішили взагалі піти на війну? У вас був військовий досвід?
А так, був, це строкова служба в Ніколаєві, 79-й в аеромобільних військах. У 2014 році першу хвилю мобілізації мене не взяли, так як потрібні були офіцерського складу, а в другу хвилю вже взяли мене. Ну, так як я гранатометник, і такі спеціалістів потрібні були, щоб нищити танки ворогів. <laughs>
Оскільки говоримо про події початку війни, то, думаю, вже можна говорити, де воювали?
Да, звичайно, в Черкасах в 2014 році був сформований Черкаський 14-й батальйон територіальної оборони, як зараз і 118-й. І спершу відправили в Одесу, бо чекали з Придністров'я теж напад. Ми перебували там місяців 2-3, до осені. Ну, точно я не пам'ятаю, коли ми туди видвинулися, але пам'ятаю, що вже в вересні місяці нас оттуда направили в Донецьк, Донецьку область, в Волноваху. А з Волновахи я вже видвинувся в Старогнатовку Донецької області на саме ноль. Там десь менше місяця, і нас утром мінометом накрило, і я отримав поранення. І потім вже в Одесі прокинувся в больниці, в госпіталі.
Якими були перші думки?
Перші думки, це треба зателефонувати, ну, зараз дружині <laughs> зателефонувати. Да. Бо медсестра думала, що я там уколи попрошу чи ще щось, а одразу телефон позвонив, <laughs> що зі мною все в порядку і можна до мене приїхати в гості. <laughs>
Коли усвідомили ступінь травми, як оце усвідомлення прийшло, коли змирилися із цим?
Як мені вже розказували тоді, що врач, главврач попередив всіх медсестер, щоб у них був готовий шприц з успокоїтельним, ну, чи обезболюючим, бо вони чекали, що я коли прокинусь, шоковий стан, бо я в комі був. І після коми це буде шоковий стан у мене, бо я ж прокинувся як мумія, весь обмотаний. І я не відчуваю ні ноги, ні руки, і не правий точно, бо а ліва ще теж осколочний, рука осколочна. А тут медсестра, коли я вже прокинувся, вона підбігла, я, ну, нормально, тобто без крику, без нічого, там, ну, спокійно. <laughs> Перше слово сказав я, а тепер, бо в мене трубка була, бо я ж, ну, не питався нічим, і тепер можна поговорити, я сказав. <laughs> О. Ну, все обійшлося. Тобто я зрозумів, що, ну, треба себе прийняти. Ну, я готувався до цього, ну, бо я знав, що я йду на війну, тобто я повернусь або не повернуся туди. А якщо повернуся, то, ну, з пораненням, бо я був готовий там бути до кінця. О, і мене туди можна було винести тільки на щиті або поранений, все. Тому я на це і, як би казати, готувався психологічно. І там так вийшло, отримав поранення і прийняв себе. Тобто я прийняв себе, бо це надасть тобі далі рухатися. Насправді, що я навіть сам просив, щоб до мене психіатр прийшов, щоб, ну, я міг зрозуміти, чи я зрозумію суспільство, чи мене суспільство зрозуміє. Бо багато хто боїться психіатра, бо він, типу, дає тобі якийсь статус там неадекватний. Ні, насправді ні. Це нормальний європейський уровень розмови з психіатром. Чому ні?
Сьогодні дуже багато по всіх лікарнях України лежать хлопці, дівчата із подібними пораненнями, в когось важче, в когось легше. Хочеться почути вашу пораду для них. Що треба зробити, як не пасти духом, як не впасти у відчай?
Я скажу, що ми для цього багато чого зробили з 2014 року, да, для ветеранів. Я розумію, що війна – це психологічний стрес такий, і дуже важко повернутися додому, знайти роботу, нову роботу. Ну, це нова людина повністю повертається додому і повернути його до нормального життя, ну, важко, але все ж таки можливо. Тобто це можливо насправді. Ну, я ж повернувся, я працюю головою ОСББ. Хоча ви знаєте, да, що таке працювати головою ОСББ. Це завжди на тебе ллється негатив. Постійно. Але ж я справляюся з цим.
Тобто, якщо я зміг, значить хтось теж зможе, бо хтось робить для мене прикладом, а я когось беру для себе прикладом. Тобто, і так ми показуємо, що можна і працювати. Да, я не можу піти на автомеханіком, бо немає рук, але я можу працювати головою. Я ж і так же само пішов вчитись. Безкоштовно зараз можна вчитися. Я отримав бакалаврат право, тому зараз в цьому році ще на магістратуру піду.
Ви говорите про власний приклад. А хто для вас є цим прикладом?
Вадим Свириденко. Він зараз уповноважений президента в справах реабілітації, да? Але він в 14-му так же саме залишився без чотирьох кінцівок. Але він своїм прикладом доказав, що він може працювати в офісі президента. А хтось на мене рівняється, що я можу без руки, без ноги там, машини керувати, там, спілкуватися з людьми, займатися спортом. І хтось подивиться, що а чого я не можу? У мене ж є руки, ноги, голова, чому я не можу?
Про протезування розкажіть. Звідки ваші протези і наскільки це, ну не знаю, полегшує життя, бо, напевно, так зручніше, ніж у візку.
Да, справді протезування це вперше, що я мріяв, <laughs> це лежачи на ліжку в больниці, це про протези. Тобто в мене є картинки, дивився, які є протези. Бо, ну, хотілося рухатися, є ціль і треба до неї йти. Тобто є перешкоди, ступені, і цим по ступені, ага, перша черга протезування є, далі черга, які там пільги в мене є. Да? Я дивлюсь, потім протези є, ага, пільги, які в мене є пільги? Значить, це, ага, отримати житло, да. Стати на чергу на автомобіль, да. От треба ці цілі для себе ставити, отримати пенсію, да, там. Ну, такі цілі ставити і їх виконувати.
Тобто є програми державні, які допомагають купити ці протези, вони надаються безкоштовно?
Безкоштовно, так. Да. Всі протези йдуть безкоштовно. Тобто кожні 2 роки я їх міняю безкоштовно за державну. Ціна різна, гранична, цінами управляє Мінфін, ставить їхню граничну ціну і все. Бо, ну, і протез робиться індивідуально, бо є різні ветерани, є худенькі, є середні, повненькі, є молоді, є різного возрасту, і це індивідуальне протезування, і ампутація різна буває. Тому все залежить від для чого ти їх робиш. Ходити, бігати. Тобто, ну, і так же само можна вже зробити два протези зразу. Тобто ти звертаєшся до протезиста, отримаєш протез і спортивний протез. Зразу ж можеш отримати. Для бігу, для плавання, там, для кросфіту.
Тобто це завдяки Вадиму Свириденку, це завдяки постанові 517 постанови Кабінету міністрів. Тобто він цю постанову протягнув, щоб хлопців протезували спортивними протезами.
Чи було складно вам перевчитися ходити, пересуватися містом? Сьогодні до того, як ми почали з вами розмовляти, ви говорили, застрягли в ліфті і піднімалися на 7-й поверх.
Да. <laughs> Да. Ну, насправді, да. Я теж мрію про те, щоб я не завжди буду ходити протез. Возраст, знаєте, там своє бере і хочеться передвигати вже там на коляски з електроприводом по Черкасам. Ну, поки що можна, але є нюанси по цьому поводу. Почати потрібно, знаєте, нічого для інваліда без інваліда. Якщо ви хочете покращити умови для інваліда, влаштуйте його на роботу до себе, і він вам покаже, де у вас проблеми.
Ви готові до такої роботи, якщо вас попросять?
Я завжди готовий. <laughs> Тому це я знаю, я можу і завтра піти і показати, де проблема. У мене, знаєте, скільки колясок? У мене 3 коляски.
Що найбільш не пристосовано?
Магазини — це ужас. Ну, бо я був в Сполучених Штатах. І я бачив магазини, я в метро спускався на коляски. Я, всі Сполучені Штати на коляски приїжджав. Ну, у нас в Черкасах це поки що проблема. Ну нічого, я думаю, що це все дійде, це з часом цей меседж донесеться. І в області це, я думаю, покращиться. Зараз є ж постанова Кабінету міністрів, щоб змінили вони норми, що повинні перші поверхи бути вже адаптовані для не ступеньки, знаєте, як в радянському часі строїли, а вже щоб можна було з пандусом вже заїжджати до ліфтів.
Пандус. Що для вас спорт, як взагалі у нього прийшли, чи займалися до війни спортом?
А тут мотивація більше. Тобто, от коли був в Сполучених Штатах і сказали: Вадим, якщо ти хочеш бігати, ми тобі дамо протез біговий, але займайся поки що таким спортом. Ми побачимо, що ти займаєшся, ми тобі дамо біговий протез. Я показав, що я можу, вони зробили. І потім у нас сформувалася в Україні ветеранська десятка. Я тоді, Вадим Свириденко і хлопці поїхали в Сполучені Штати, це 16-й рік, бігли 10 кілометрів на протезах. Перший раз брали участь в 41-му марафоні морської піхоти США. Це перші ветерани, які бігли взагалі десь поза територією України. І з того часу почалось така реабілітація через спорт. Повернувся і в Черкасах брав вже ж участь в іграх нескорених, потім ігри героїв в Харкові, Сила нації.
Розкажіть про реабілітацію спортом.
Наскільки вона важлива?
Спорт – це в першу чергу підтримка фізичної форми себе, це спілкування з іншими ветеранами. Бо важко насправді, коли ведеш ти домашній образ життя, ти що робиш? Поправляєшся, да? Тоді вже не залазить свій протез, а якщо не залазить свій протез, то тоді вже пересідаєш на коляску. А це чревато з своїм здоров'ям ти вже угробиш, як то кажуть. Тримаємось в формі, бо хочеться бігати, хочеться ходити.
Я вам бажаю успіху у всіх ваших починаннях, у всіх ініціативах. Дякую, що знайшли час.
Да, дякую.